Доброго дня! Запрошую підписатися на мій канал YouTube, а також відвідати мій сайт по прокату і продажу електроінструментів. Сайт називається Einhell in U A. До мене в руки попав шліцерез торгової марки G T M D C триста п'ятдесят. Ну, якщо він попав, то, звісно, дуже коротко про нього розповім, що він собою уявляє. Як на мене, це досить надійний інструмент. Тут все по-людськи зроблено. Зараз розповім більш детально. Досить потужний двигун стоїть. Бачите, який масивний величезний двигун. Звісно, тут триста п'ятдесят п'ятий диск. Щоб різати бетон або інші матеріали, треба, ну, потребується максимально двигун, який би передбачається від мережі двісті двадцять вольт. Тому тут стоїть максимальний двигун. Чому максимальний? Тому що на холостих оборотах він видає тисячу чотириста ватт. Це дуже величезний показник. Я думаю, що при різці буде потужність, ну, раза в два, в три більше. Тому питань по потужності тут не буде у вас виникати. Всі матеріали, які зроблено цей виріб, досить міцні. Що резина, тут обрезинова ручка товста, що оця ручка, вона обтягнута товстою резини і, звісно, каркас досить міцний. Ось тут крутний момент передається за допомогою такого шліца, такої трубки, які на підшипниках. Як на мене, ну, дивне рішення, але воно має життя. Чому таке дивне рішення? Тому що вони відцентрували його, якщо ви піднімаєте, він ні вліво, ні вправо не падає. Е, ну, є таке рішення. Кожух, ну, він тонкий, але тут товстого не треба, він захистить в разі потребу, якщо сегментні диски розпадуться або є, будуть якісь ще проблеми. Організована подача води. Є можливість, вона подається з двох сторон для охолодження диску і не тільки для охолодження, а щоб прибрати пил. Тому користуйтеся їм. А якщо без подачі води, передбачено ось такий отвір, до якого можна під'єднати пилосос і працювати з пилосмоком. Ну, як на мене, дуже зручно. Якщо саме важливе рішення – це коліщата. Дуже зручно їм користуватися, хоч є ось такий механізм, який цепляється на цей шліцерез, який обмежує глибину, але, як на мене, їм мало хто буде користуватися, тому що за допомогою коліщат впираєшся і досить легко коригувати глибину. Ну, звісно, якщо точно треба глибина пропилу, тоді треба ставити додатково ці салазки. Ось вони уявляють, вони ось фіксуються, ставляться от сюди на це кріплення і фіксуються за допомогою оцього барашка. Дуже зручно тут зроблений кожух. Кожух можна ставити в любе положення і фіксувати. Як на мене, дуже зручне і вдале рішення. Є кнопка фіксування, вона дуже зручний доступ до неї, вона досить чітко фіксується. Ну, зараз будемо розбирати. Всі матеріали, бачите, товщина, товщина металу, немає у мене ніяких нарікань. Все зроблено дебело на довгі, скажімо так, роки користування. Щоб ви розуміли потужність, чому величезна. Мало того, що поміряв, подивіться, які величезні тут щітки, який величезний якір. Крім того, да, йде, додатково йде в комплекті ось такий ключ, патрубок для під'єднання пилососа і щітки. Крім того, якщо ви працюєте з водою, передбачений диференційний захист для збереження вашого життя від струму. Так, що я хотів ще розповісти? Давайте подивимося, як тут доступ до зміни дисків досить вдалий. Болт відкручується вправо. Звісно, якщо немає потреби глибину дванадцять сантиметрів робити, можна ставити диски триста, не триста п'ятдесят, це триста п'ятдесят п'ятий диск. Ним ви зможете працювати на глибину до дванадцяти сантиметрів. Я заміряв, ну, може дванадцять з половиною сантиметра. Зауважте, коли ви будете купляти диск, треба обов'язково, щоб була шайбочка, бо посадочне місце тут двадцять п'ять і чотири. Шайби. Окремо дякую ще шайбам. Тут вони е, зроблені досить міцні, з ось таким шестигранником, який ніколи в житті не вийде з ладу і не злижиться. Немає в мене питань по цьому по міцності цих шайб. На такий диск, на такі роботи і потребують такі шайби, які е, витримали любі нагрузки. Закручуються вліво. Так, ми закрутили. Тепер фіксуємо і затягуємо. Провертаємо, дивимося, вроді затягнулось, і ще раз, на всякий випадок, підтягуємо. Сильно затягувати не треба. Все в міру. Так, включаємо в розетку. Загорається ось тут така лампочка. Є тест. Ну, це звичайний дифзахист. В принципі, якщо ви будете насухо працювати, його можна зняти, але якщо він є, користь і продати, до речі.
Обмотки тормозіння тут немає, і електроніки немає, яка тормозить. Тут, я так розумію, мінімум електроніки. Тому він довго зупиняється, але це зроблено, щоб зменшити вагу. Давайте виключимо. Розганяється по характеристикам трохи далі. Піду, бо там є цікаві досить нюанси. Є ось такий кожух, який захищає вас від бруду, потрапляння, бо диск крутиться в цю сторону, і, звісно, весь бруд летить на вас. Тому є ось такий кожух, який не можна, не треба знімати, щоб він вас так і слугував там. Ось тут є така підставочка, якщо ви подивитесь, вона служить для захисту двигуна, якщо ви ставите. Ну, ну, як на мене, досить все продумано зробити, зроблено. Немає в мене особливих претензій, є невеликі претензії, до яких я зараз повернусь. Ось такий вигляд вона має. Досить приємно зроблено. Ще раз покажу з цієї сторони. Тепер по характеристикам. Характеристики у неї досить дивні. Чому дивні? Тому що є напис на двигуні, який вказує дві тисячі вісімсот ват. Є напис на коробці, який вказує три тисячі двісті ват. Є напис в інструкції, до речі, англійською мовою, який вказує дві тисячі чотириста. Але я, скажімо так, склоняюсь, що тут потужність максимальна, вона близька до три тисячі двісті, яка вказана на коробці. Слідуюче питання. Оберти. Так само вказані різні в всіх місцях. Тут вказано п'ять тисяч, на коробці вказано чотири тисячі вісімсот, на, <laughs> на самому двигуну чотири тисячі шістсот обертів в хвилину. Ну, це просто вміють китайці, або хто це робив, заплутати народ. Так само і по вазі. На коробці вказано, скільки там кілограм, маса нетто чотирнадцять кілограм. В інструкції вказано дев'ять і чотири кілограма. Фактично, я поміряв, десь вага приблизно біля одинадцяти кілограм. Ну, щось середнє. Ну, це головний показник, який мені не подобається, вага. Але вона не може бути маленькою для такого інструменту, е, такої потужності і такої направленості. Тепер вам розповім, чим я займаюся. Це займаюся прокатом і продажем електроінструментів. Тому у мене в прокат ось такі є болгарки.
Е, німецького виробництва, ще німецького виробництва, зазвичай вони російського, тому я зараз не продаю і не раджу купляти Bosch російського виробництва, який зараз весь став російським, ну двісті тридцять, тільки сто двадцять п'ять треба купляти. Так от, цей у мене був ще трьохсотого діаметра, Bosch з трьохсотим діаметром. Ці кутові шліфмашини люди беруть для, також для прорізання, скажімо так, штроп, штроп. Глибина, яка може її взяти, шість сантиметрів, тут дванадцять сантиметрів, звісно, в два рази більше. Але цю шліф, шліфмашину, яка важить п'ять з половиною кілограм, можна ще тримати і різати горизонтальні шви. Ну і, звісно, вертикальні. Звісно, треба використовувати кожух, щоб максимально відбирати пил. Різні кожухи бувають ось такого вигляду, ось такого на коліщатах. Але принципово п'ять з половиною кілограм – це мінімальна вага, ну, як на мене, з якої більш-менш комфортно можна різати горизонтально. У мене ще була трьохсот, болгарка з трьохсотим диском німецького виробництва, Bosch. І в прокат її, якщо і люди брали, горизонт ніхто не зміг різати, бо в неї вага була біля десяти кілограм. І це дуже тяжко різати. Ріжуть, звісно, такими болгарками люди, але професійні майстри, які постійно ріжуть з таким інструментом. Тому, якщо ви ніколи не різали, навіть не пробуйте різати е, горизонт ось, ось таким інструментом або інструментом, який більше шести кілограм. Е, слідуюче питання. Звісно, ця шліцеріз, він коштує в три рази дешевше, ніж аналог, наприклад, Husqvarna. Husqvarna К чотири тисячі з такими приблизно показниками, е, з трьохсот п'ятдесятим диском коштує в три-чотири рази дорожче. Але в Husqvarna тут трошки декларується на один сантиметр глибина. І саме головне, Husqvarna важить вісім з половиною кілограм, а ця важить одинадцять чи дванадцять кілограм. Це критично, як на мене. Звісно, щоб займатися і різати цим інструментом, їм можна різати, але вертикальні шви по стіні, або дуже комфортно різати підлогу. Нема питань по підлозі, і по вертикальним шв-, по вертикальним треба достатньо фізичну силу мати. По підлозі, в принципі, люда, люба, любий майстер, е, впорається з цими питаннями. Тому, якщо ви будете купляти, е, треба зауважити на ці речі. Я от навіть її, якщо я піднімаю, мені дуже тяжко її тримати горизонтально. Я так розумію, це треба вдвох, напевно, це робити. Але це, якщо дуже багато людей, це небезпечно. Тому Якщо ви купляєте, купляєте на вертикальні і на підлогу її різати. Ось і все, що я хотів розповісти. Можете звертатись до мене, щоб її придбати, або придбати іншу техніку Bosch. Ціни у мене знизу, або взяти в прокат якусь техніку, яку вам треба для виробництва. Всього найкращого, звертайтесь, буду радий вам допомогти, проконсультувати по всім питанням, які будуть.